Всім доброго дня, хлопчики, дівчатка такого возраста, як я. Сьогодні зніму вам для вас полезне відео. Хто заходив на мій канал, хто вже знає, що я завжди кричу, що хлопчики, дівчатка, не їжте таблеток, не пийте таблеток. І я зараз вам розкажу метод, як швиденько заснути. Я провірила на собі і хочу показати вам, він дієвий. І мені <laughs> дві людини написали, що дякую, я заснула хорошо. І друге, чуть-чуть коротенько розкажу, не їжте таблеток, коли у вас високе давлення. Дуже багато мені приходить на «а я не п'ю таблеток, а я не п'ю таблеток». І я вам все розкажу по порядочку. Слухаємо. Дівчатка, подивилася я, пошниряла по інтернетам, як завжди, я ділюся з вами. Щоб заснуть швиденько. Іногда хоп, заснув, а деколи й не заснеш. Що робити? Дивіться. Берете, ставите, лягаєте вже в постіль. Накриваєтесь чи не накриваєтесь, неважно. Простягуєте ось так руки. Для чого? Розказували. Для того, щоб розтягувалися оці мишці і розслаблялися мишці в плечах, і тоді у вас буде розслаблений організм. Дивіться, на руки я вам і так покажу. Бачите, як руки повинні. Добре-добре натягніть. Лягли, натягнули отак руки. І считайте до 50. Отак, дивіться. Раз. Дуже просто. Два, три. І далі. Досчитали до 50, чуть-чуть перерыв і ще раз. Дівчата, проходить буквально 3-5 хвилин і починаєш зівати. Я до 30 досчитала отак. Все, я почала зівати. І я заснула. І я думаю, я поділюся з вами. Поділилася в прямому ефірі. Кажуть, да, працює, пробуйте. І ще, дівчатки мої і хлопчики отакого возраста, як я. Я вже скидала відео не одне і не два. У мене на каналі є. Як понижати давлення без таблеток. Воно працює. Якби я знала, як виставити цей скріншот, я б вам усе оце повиставляла. Люди пишуть, я неділю без таблеток живу. Я місяць, із Казахстана жіночка написала, 2 місяці не п'ю таблеток уже зовсім. І я хочу до вас докричатися, мої ви хороші. Є метод, який я сама для себе розробляла. Три в одному. Без єдиної таблетки я вже 5 років не п'ю таблеток. Чоловік, я виходжу кожен раз в прямий ефір і кричу вам, що, дівчата, будете їсти таблетки від давлення, згущається кров. А згущається кров, що робиться? Тоді отак жінка зо мною бігла до трамвая, така, Не робіть цього, того що тоді й серцебієння. Я виставляла вам відео, що ви можете, я вже тут показувати не буду, бо є три відео. Можете понижати давлення, ви буквально за 10 хвилин понизите без таблеток, без укола, знайдете там. Але є одне але. Якщо ви вже по цьому моєму відео робите вправи, у вас виходить, я рада. Но є маленьке но. Треба раз у півроку пропивати болтушку, щоб у вас не було серцебієння, щоб у вас розширялися сосуди, успокаювалась нервна система. І що саме головне, потихеньку понижалось давлення. Це працює. Я перший раз виставила була відео зі всіма бутилочками. Сказали, це реклама, цього не можна. І я хочу донести до вас, хто робить вже мої оці вправи. Організм істощається 2-3 місяці, і треба давати добавку. Раз у півроку п'ється болтушка. Раз у півроку, один місяць пропили, вона убирає аритмію, розширяє сосуди. І ви почувствуєте, у вас не буде гудіти отак голова. Де його взяти? Тут не можна, кажуть, бо реклама. Я вам знімаю два відео коротеньких, як понизити правильно, і друге, як пропити болтушку, як її зробити цю болтушку. І висилаю вам на Viber. Хто хоче жити без таблеток, попробуйте. Дуже багато людей вже мені із Германії, із Італії пишуть у лічку: "Дякую, я без таблеток". 20 років люди були на таблетках, без таблеток. Загущається кров, починаються інфаркти, інсульти. Спробуйте другий метод. Заходьте до мене в лічку, пишіть: "Хочу відео від давлення". Я вам пишу номер телефону, і ви з цим телефоном на Viber. Я на Viber скину вам два відео за копійки просто, бо це мій труд. Хочете, спробуйте, ви почитайте коментарі, де вже дуже багато людей навчилися жити без таблеток. Якщо у вас навіть отака куча грошей, не з'їдайте серце, не з'їдайте печонку. У 40 років уже: "Ай, у мене давлення, ай, у мене давлення". Це дуже просто понижати. Я там вам показую, як правильно. Ви можете відео взяти бабушки, мами, дівчата. Я так хочу донести, і хлопці, що ви можете жити без таблеток. 200 давлення на 100. Олександр, <laughs> якщо він знайде мене в коментарях, хай напише. Він каже: "Люба, по вашому методу вже місяць не п'ю таблетки, а було 200 на 100". Спробуйте, не бійтеся, у вас все вийде. Оце я сьогодні вам хотіла прокричати. Я виходжу в прямі ефірі, розказую. І тут І що? І робіть, і ви побачите, що ви самі собі врач, самі собі цілитель. Не я, не дядя, не тьотя. Спробуйте. Я 5 років живу без таблеток, і я хочу, щоб ви навчилися. І у вас це виходить. І я вам доказую, що у вас ще більше вийде. Який в нас девіз? Праву ногу на підлогу, всі живі. І слава Богу! Всім мира, добра і будьте здорові!